Вітаю! Готуємо літо в тарілці, кабачкову класику. Не уявляю літа без цього бутерброду. І це, звісно, кабачкова ікра. Я розумію, що у кожної господині на сто процентів є свій улюблений рецепт. Але я хочу, по-перше, нагадати про таку страву, а по-друге, розповісти про свій рецепт. Перелік інгредієнтів я також залишу в описі під відео. І, до речі, я її не пробиваю блендером ніколи і додаю один незвичний інгредієнт. Отже, починаємо з того, що на розігрітій пательні з олією підсмажуємо до м'якості дрібно нарізану цибульку. На чотири середніх кабачка я беру дві середні цибулі та дві середні морквини. Як цибулька трішки підсмажилась, додаю моркву, натерту на дрібній терці. Важливо натирати саме на дрібній терці, тоді текстура готової страви буде більш однорідна. Підсмажуємо до м'якості моркви хвилини чотири-п'ять. І тоді додаємо кабачки. Якщо ваші кабачки досить немолоді, потрібно їх почистити та видалити насіння. Обов'язково солимо, щоб кабачки виділили сік, не підгорали та краще готувалися. Перемішуємо, накриваємо кришкою та тушкуємо хвилин двадцять. На середньому вогні час від часу помішуючи, щоб не підгоріли. Тим часом нам потрібно перетворити на сік з м'якотю три середні помідори. Я розрізаю навпіл і натираю на терці. Можна також ошпарити кип'ятком, зняти шкірку та збити блендером. Як наші кабачки протушкувались, додаємо секретний інгредієнт – натерте яблуко. Так-так, саме з яблуком ікра набагато смачніша. І додаємо наші натерті помідори. Досолюємо за смаком, перець я не додаю і продовжуємо тушкувати ще хвилин тридцять-сорок на маленькому вогні. Для того, щоб ікра була по-справжньому смачна, вона має добре втушкуватись. Діліться, будь ласка, в коментарях, як ви готуєте цю незмінну літню класику. Мені смакує як в теплому, так і в холодному вигляді. А я бажаю вам смачного і буду вдячна за ваші вподобайки та підписки. До зустрічі в нових смачних відео.